Ж в мене є направлення, і я підходжу до такого апаратика. Сканую його. Ага. Так, пишемо нуль дев'ять нуль вісім один дев'ять дев'ять два. Next. Ось, бачите, на одинадцять часов. Я вже білетик взяв, на одинадцять часов мені треба прийти ось в такий кабінет. Так це працює. Сьогодні неймовірно сонячний день, я вам скажу. Е, такого давненько не було. Сьогодні тепло, сьогодні жарко, я ходжу в футболці. Ззаді мене лікарня, лікарня, місто Бреда. Тут я живу покамість на в'язниці. Сьогодні трошечки вам розкажу про лікарню, тому що мої уявлення, знаєте, те, що закладувалося в мене з дитинства, коли я їздив в лікарню, а я був часто в лікарні, е, дуже все було <laughs> не сильно так і весело. Дитяча лікарня ще плюс-мінус у нас в Херсоні була, знаєте, така класна. І все це мінялося, коли приходили нові президенти, все ставало гірше і гірше і гірше. І як би там не було, я пам'ятаю, коли був, здається, Ющенко чи Янукович, нам в лікарні давали теляче м'ясо. Теляче м'ясо, таке, таке було. І знаєте, з кожним разом, з новим президентом, все воно йшло шкереберть. Подивіться на ту лікарню, подивіться на ці строєння, отаке воно все новеньке. І воно поїхала машина спеціальна тут біля лікарні, яка, я так і розумію, возить по відділенням людей, тому що це головне прийомне відділення, тут беруть аналізи. І сьогодні я йду отримувати спеціальну помпу, апарат, яка вимірює цукор, рівень цукру в крові. В Україні я таке тільки мріяв. Тут я прийшов до лікаря, він каже: чувак, хочеш, ми тобі зробимо. Також я прийшов отримувати інсулін, записався на прийом через координацію, мене сюди лаз, два, попросив, щоб мені попереводили, то що мій англійський поки що не такий перфект. І мені кажуть, який ти хочеш інсулін, такий і вибирай. Розумієте? Я такого ніколи не бачив, тому що в нас не я вибирав інсулін, а інсулін вибирав мене. В Україні, принаймні так було. Але я отримував е, датський класний інсулін. Тут можна вибрати, який ти хочеш. І зараз мені будуть коригувати дозу через спеціальний апарат. Оте наше, знаєте, коли ти приходиш в лікарню і там е, ота черга, ота, ото коли люди аж деруться, там медсестра без очереді заведе. Ні, тут такого немає, ніхто ти що. Я, я перший раз, коли прийшов до цієї лікарні, я був вражений цим оцим сервісом, яким він. Я не знаю, там як розказують, що медицина в Нідерландах, та, тут дорого. Дорого піти до стоматолога, якщо це не страховка. Але якщо в тебе є повний е, медичний страховий поліс, тобі, в принципі, все чітко. Дуже багато історій, коли онкохворих тут лікують. І це випадок був у моїх знайомих, коли повністю займаються лікуванням, операції, Імпланти за рахунок, за рахунок нашої української цього, ну, документів, Б С Н номера. Це все оплачує держава, все це робить. Це для людей, знаєте, якось так робиться. Да, можливо, є багато мінусів, але я згадую нашу лікарню в Чаплинці, я згадую, коли я отримував е, пенсійне продовження групи. Мені не давали групу в Україні, тому що казали, якщо в тебе руки і ноги є, все чітко, йди ходи. Тут трошечки друга історія. Лікарня, лікарня. Дивися, які тут штучки є. Це людям, яким дуже, ну, не можуть ходити, лікарня велика. Такі ось ось спеціально їх возять по цим коридорам. Возять, а тут ми бачимо адреса, прям це для адреса. Навколо мене ті щасливі пенсіонери, знаєте, вони на колясках, вони тут і на капельні, а воно щасливе, воно посміхається, і все в нього в житті чітко. Я не знаю. Їх оце як будь-то привозять спеціально для масовки, щоб все було класно, все було чітко. Розказую. Коротше, прийшов я е, сюди, в лікарню. Для мене заказали переводчика. Тобто лікарня каже, ти трошечки глечик, тобі переводчика лікарня оплачує. Чекав переводчик мене, ви розумієте? І, коротше, ми поспілкувалися з медсестрою. Ми поспілкувалися з медсестрою. Ми по, по, вона мене опросила про мій, мій, мій діагноз, як у мене тут, щоб все працює, як я давно хворію. Тобто повністю просила вага, вес, нічого, звісно, не перевіряла. Сказала, що цей апаратик прийде мені на почту, голки для ін'єкцій, для інсуліна теж прийдуть на почту, все абсолютно прийде на почту. Проінструктувала, дала мені буклетики, проінструктувала, сказала, як це працює, сказала, ждіть. Кажу, інсулін як часто получать? Приходиш в аптеку, я підкріплений під цією аптекою, приходиш в аптеку, кажеш своє ім'я і отримуєш інсулін. Якось так, будемо пробувати отримувати, сказали, отак от це сказали, так це тут в Європі працює. Просто ділюся досвідом, може комусь це пригодиться, а може, а може і не пригодиться. Дай Боже вам здоров'я, коротше, будемо ждати цей апарат.
Е, прийшла упаковочка мені, отакий е, ящичок, боксик. Зараз будемо дивитися, що там лікарня прислала. Ляпс тако. Welcome. Такий ніщичок. Е, іголки інсулінові, упаковка ціла, ще ті самі. І письмо. Коробочку відправляємо сюди, це відправляємо сюди. Все. Дивимося, це штучка, це штучка. Так. Мені прийшов апарат. Просто прийшов апарат, яким мірять сахар. Апаратик прийшов, яким міряти сахар. Якийсь крутий апарат прийшов. І що, більш нічого? Іголочки. Штучка, щоб е, колоть палець. Так, це що? Це прийшло спеціальне відро, куди викидати е, ці всі необхідності. Це тест полоски. Тест полоски. Жвачки прийшли чи що?
Жувачки прийшли. Нафіга сюди положили жувачки. Е, сьогодні вже прийшла посилочка, е, пройшло буквально три дня, яку я чекав. Такий боксик мені прийшов, і там прийшла Freestyle libre два два. Отака ось штучка прийшла. Буду вам показувати. Я такий розпаковщик, знаєте, не сильно добрий. Прийшов лист з цієї фірми, е, то есть накладна, шість штук. шість штук, це мені на півроку повинно хватити. Ось таких упаковочок. Ось вони тут є. Будь ласочка, будь ласочка. Я вам збрехав, це на три місяці. На три місяці вони мені прислали. Ще якийсь лист. Що це тут? Гроші на день рождения чи що? Ні, тут такого нема. Дивимося, дивимося, Роз, розпаковуємо. Хочу зарані сказати, я про це дивився тільки в Ютубі, як це працює. Я скачав на телефон уже приложуху спеціальну, і як мені порекомендували, якщо у вас є така проблема, якщо ви будете це ставити, треба ставити регіон там не Україна, а саме регіон, в якому ви проживаєте. Розпаковуємо цю штучку. Ага, тут їх, бачите, як воно все зроблено. Така спеціальна штучечка. В приложухі, до речі, то є повна, повна інструкція, як цю штучку встановлювати, як це ставити. І тут є ще щось таке. Що це таке? Я не знаю, зараз ще раз YouTube подивлюся. Факт в тому, факт в тому, що ця штучка мені прийшла, воно надійшло. Дуже, знаєте, дуже приємно, тому що я не знаю, в Україні видають такі штучки. Я, до речі, дуже сумніваюся, що такі штуки видають. Це все безкоштовно в Нідерландах. Ви можете піти в лікарню, отримати інсулін. В Нідерландах також ви стаєте там на учет, проходите аналізи, все дуже швидко робиться, до речі. Щоб, до речі, попасти до лікаря, це такий дуже, знаєте, дуже довгий процес, але ще що хочеться сказати, є приложуха, яка дуже зручна, коли там розказують, що в нас є Дія, є в Нідерландах приложуха. Я не пам'ятаю, як вона називається, я скину потім так скріном зроблю. Коли ви йдете до лікарні, коли ви можете зі своїм лікарем просто переписатися, запитати, що вам треба, які аналізи ви хочете здати, немає тих черг. І ця приложуха, я відкриваю через свій ноутбук, через перекладач, вона дуже зручна, просто дуже зручна, мені подобається, я от нею користуюся. І написав е, цій, свій медсестрі, вона каже, треба ще трошечки подождати, тому що ми замовили, все йде, все йде, я думав, воно сразу прийде. Тобто мені сразу прийшов великий апарат глюкометр, щоб я міряв рівень цукру. Інсулін можна отримати, просто приходиш в аптеку, кажеш, мені треба інсулін, кажеш своє ім'я, приносиш там паспорт, все, ти в базі є, про тебе все знають, всі твої аналізи, всі твої. Мене записали до окуліста вже на прийом, це все безкоштовно. І це, це не може не радувати, це просто, це просто кайфово. Ще по цій штучці, бачите, що можна займатися спортом, перепади температури тут вона тримає, ось о, мінус чотири, чотири плюс двадцять п'ять, на два тижні оцієї штучечки ось о хватає.
Е, отак ось будемо користуватися, будемо пробувати. Е, не буду розказувати довго про це. На Ютубі дуже багато є роликів. Я хочу сам розказати вам сам процес цієї лікарні, як це влаштовано, і влаштовано дуже добре. Так, тут немає там е, планового медичного профілактичного лікування, коли у вас діабет чи ще якісь них. Я розповідав, як це відбувалося в нас в Україні, і лікар на мене так трошечки дивився, думає, щось ти, щось ти мелеш не то, дружище, у нас такого немає. У нас по-іншому було, да? У нас кожен рік ти лягав в лікарню на десять днів, крапельниці, тут такого немає. Про це, де це зробити в Європі, я також скоро, надіюсь, знімлю відос. Хочу людям показати, як це робиться, куди можна звернутися, тому що в Польщі, де я також такого немає. Я питав поляків, вони також цим не користуються. Але є, є обхідні шляхи, куди ви можете поїхати, пролікувати себе профілактично. Будемо користуватися цією штучкою, навірно, зараз я її клеїти не буду, тому що YouTube мене забанить. Отакі ось лікарні, так ось оце все працює, коротеньке відео, дуже класно. Я, я, чесно кажучи, задоволений, я в шокі від того піклування про людину, яке воно тут є. Коротше, це було все. Підписуйтесь на канал і що, і батькам передавайте привіт. Давайте. З Богом. Е, Коротше, добавлю, добавлю. Я вже настроїв цю штуку. Е, рекомендація, recommendation, це Нідерланди. І в телефоні, в мене iPhone, обов'язково повинен стояти регіон е, Нідерланди, тому що у вас не буде спрацьовувати. У мене спочатку цей датчик не працював. Е, нажимаєте на цю штучку, приложуха, приложуха. Е, так, сканувати російською мовою. Отако ось, сканіруєте чіпчик. Сканіруєш. Ага, дивимося. Воно показує, що мій цукор зараз вісім шість і він іде на спад. Він іде на спад, е, глюкоза в пределах норми. Для діабетика це нормально, враховуючи, що я недавно поїв. Добавить примечания, пища. Е, Приложуха дуже зручна, дуже зручна. То есть фізичні нагрузки, все відмічається. Коротше, таке ось. Тако, тако, е, таке, знаєте, для діабетика це дуже класна штучка. Що? Все. Дай Боже здоров'я, не хворійте ніколи.